У Біблії є речі, які змушують нас глибоко задуматися. Історії про вибір, наслідки та людську природу. Серед них життя Лота, чоловіка, який у хаотичному світі прийняв рішення, які сформували його долю та долю його родини. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що це не приведе когось до шляху такого повного парадоксів? Чому така праведна людина, як Лот, вирішила жити в такому нечестивому місті, як Содом? А як щодо дій його доньок, які пішли на крайні заходи для збереження свого роду? Цей наратив є більш ніж простим історичним записом. Це дзеркало, яке відображає наші власні дилеми, коли ми стикаємося з важким вибором у непевні часи. Що насправді важливо – дотримуватися принципів чи поступатися тиску середовища? Іноді рішення, прийняті з метою забезпечення безпеки та майбутнього, призводять до несподіваних наслідків. Це суть історії про Лота та його родину. Підготуйтеся розкрити нюанси цієї біблійної оповіді від розлуки Лота і Авраама до подій, що розгорталися в горах, де страх і відчай визначали долі поколінь. І по дорозі ви зможете запитати, як рішення, які ми приймаємо сьогодні, можуть так сильно резонувати завтра. Лот був не просто людиною. Його історія почала переплітатися з історією Авраама, його дядька, центральної фігури у вірі та покорі Богові. Незважаючи на спільну кров і початкову подорож до землі обітованої, Лот вирішив прокласти власний шлях, керуючись більше амбіціями, ніж вірою. Він націлився на родючі землі поблизу Содому, міста, яке, хоч і багатообіцяюче, було наповнене аморальністю та корупцією. Цей вибір був першим кроком, який поставив його перед постійною моральною дилемою, живучи між матеріальним комфортом і духовним занепадом навколо нього. Цікаво, як ситуації часто виявляють, хто ми є. Лот, обираючи Содом, планував оточення, де добре і неправильно змішувалися, а спроби були постійними. Біблія описує Содом як місце крайнього збочення, де божественні цінності ігнорувалися на користь мирських задоволень. Буття 13:13. І все ж Лот з'явився там, намагаючись зберегти свою цілісність, водночас живучи з розбещеністю, яка пронизує його новий дім. Жити в морально розбещеному суспільстві було нелегко. Уявіть собі, що ви намагаєтесь створити сім'ю в середовищі, де чесноти, здається, неіснуючими. Він щодня стикався з проблемою захисту своїх дочок і підтримки своєї віри в середовищі, яке, здавалося, боролося проти неї. Ця подвійність є нагадуванням про те, як, здавалося б, прості рішення можуть поставити нас на звивисті шляхи.
Кому ніколи не доводилося стикатися з труднощами стійкості в несприятливому середовищі. Навіть оточений такою кількістю гріха, Лот не був повністю огорнутий тлінням. Його описують як праведного чоловіка, який упокорив свою праведну душу через гидоти, які бачив навколо себе. Проте справедливість посеред хаосу не звільнила його від наслідків його початкового вибору. Її цілісність незліченну кількість разів піддавалася випробуванню, показуючи, що інколи виживання віри вимагає непростої витривалості. Щоб знати, коли і як діяти, потрібна мудрість. Ця напруга між тим, ким був Лот, і тим, де він вирішив бути, змушує нас задуматися про пастки. Як і він, багато хто з нас опиняються в ситуаціях, коли комфорт і цінності конфліктують. Чи готові ми мати справу з наслідками зробленого нами вибору? Зрештою, кроки, які ми робимо сьогодні, можуть привести нас до місць призначення, про які ми навіть не можемо уявити.
Лот і Авраам були пов'язані не лише родинними зв'язками. Їхні історії були переплетені виборами, які демонстрували глибокі контрасти. Тоді як Авраам, керований своєю непохитною вірою, завжди прагнув узгоджувати свої кроки з Божими цілями, Лот, здавалося, був більш схильний слідувати тому, що бачили його очі і бажало його серце. Це стало очевидним, коли вони розлучилися після конфлікту між їхніми пасторами через землю. Авраам, проявивши смиренність, запропонував Лоту вибрати, де йому жити, і Лот без вагань вибрав найродючішу землю поблизу Содому, рішення, яке виявило його пріоритети. Жест Авраама був не лише демонстрацією миру, але й довіри до божественних передбачень. Він знав, що Бог забезпечить, де б він не був. Лот же обрав шлях, який на перший погляд здавався найвигіднішим. Чого він не передбачав, так це того, що життя так близько до корумпованого міста вплине на його життя та сім'ю. Ця фізична розлука також позначила духовну дистанцію, де Лот, шукаючи матеріальних багатств, зрештою відійшов від цінностей, які представляв Авраам. Цікаво відзначити, як цей вибір впливає на покоління. У той час, як Авраам йшов до Божих обітниць, Лот виявився все більше втягнутим у проблеми, спричинені його близькістю до Содому. Авраам неодноразово заступався за нього, показуючи, що, навіть окремо, сімейні зв'язки та відданість Лоту духовному благополуччю ніколи не були романтичними. Хто міг забути палку молитву Авраама, який просив Бога пощадити Содом, якщо там знайдеться лише кілька праведних людей? Ці стосунки також навчають нас чогось сильного про духовне лідерство. Авраам був зразком віри та щедрості, тоді як Лот, незважаючи на те, що був праведним, боровся з певними впливами навколо себе.
Часто здавалося, що на нього більше впливало оточення, ніж було бажання змінити його. Хіба ми часто у своєму житті не опиняємося перед дилемою вибору між тим, щоб піддатися тиску навколишнього середовища чи залишатися твердими у цінностях, які ми повинні враховувати? У той час, як Авраам процвітав у простоті та послуху Богові, він зіткнувся з небезпекою проживання поблизу гріха. Але їхня історія була не лише про контрасти. Авраам ніколи не відмовлявся від заступництва за Лота, і Бог у своєму безмежному милосерді продовжував простягати руку до того, хто, незважаючи ні на що, вважався праведним. І саме тоді розгортання вибору Лота починає розкривати його найдраматичніші наслідки. Божественне рішення знищити Содом і Гоморру не прийшло без попередження чи терпіння. Міста стали епіцентром злочестивості, де гріх був настільки кричущим, що він волав до неба про справедливість. Однак Бог у своєму милосерді дозволив Аврааму заступитися за них, показавши, що навіть під час суду є місце для співчуття. Але в містах не знайшлося і 10 праведників, і божественне правосуддя стало неминучим. Для Лота та його родини це спричинило початок біги за виживання. Візит ангелів додому Лота був відзначений напругою та небезпекою. Вони прибули як носії повідомлення про неминуче знищення і водночас як рятівники, щоб усунути це зіпсоване середовище. Коли настав момент знищення, ангели наказали Лоту та його родині тікати, не оглядаючись. Їхні вагання, особливо Лот, показують, як важко залишити те, що усе ще приносило помилкове відчуття безпеки. Ця прихильність мало не коштувала їм життя, але божественне милосердя врятувало їх, буквально витягнувши з міста. Це змушує нас задуматися, як часто ми також чіпляємося за речі, які, як ми знаємо, безпечні, але нам важко від них відмовитися. Кульмінацією цієї події стало знищення міст вогнем і сіркою. Содом і Гоморра стали вічним символом Божого суду над гріхом. Однак посеред цієї сцени спустошення є урок, який не можна ігнорувати. Дружина Лота, озираючись назад, порушила божественний наказ, була перетворена на соляний стовп. Цей епізод нагадує нам, що дивитися на минуле з тугою за тим, що віддаляло нас від Бога, може бути так само небезпечно, як залишатися в гріху. Коли Лот і його дочки втекли в гори, вони несли з собою тягар зробленого вибору та залишених життів. Знищення Содому і Гоморри було не просто фізичним, це також була руйнація способу життя, який відкидав Божі шляхи. Але те, що здавалося кінцем цієї історії, насправді було лише початком нового випробування для Лота та його сім'ї, такому ж іншому та безлюдному, як і раніше. Втеча із Содому була відзначена відчуттям терміновості, яке ледве дозволило Лоту та його сім'ї подумати про все, що вони залишали. Однак для дружини Лота завдання підкоритися божественному наказу не озиратися здавалося нестерпним.
Коли вона нарешті піддалася пориву, результат був трагічний. Вона стала соляним стовпом, який вічно тримався як свідчення того, що відбувається, коли ностальгія за гріхом переважає над послухом. Цей вчинок був не просто непокорою, а демонстрацією того, де його серце насправді. Важко уявити емоційний вплив цього моменту на Лота та його дочок. Втрата члена сім'ї в одну мить, спричинена таким, здавалося би, простим вибором, була нищівною. Дружина Лота озирнулася не з невинної цікавості, а тому, що на якомусь рівні вона все ще прагнула життя, яке вела в Содомі. Скільки разів це трапляється з нами? Ми підтримуємо емоційні зв'язки з речами, які, як ми знаємо, є руйнівними, вважаючи, що неможливо повністю залишити їх позаду. Фігура соляного стовпа – це більше, ніж попередження. Він символізує внутрішню боротьбу між минулим і майбутнім, між прихильністю до звичного і сміливістю рухатися в невідоме. У випадку з дружиною Лота прихильність говорила голосніше, і це дорого коштувало. У нашому власному житті цей урок очевидний. Ми не можемо рухатися вперед, поки залишаємося застряглими в минулому, яке утримує нас від наших вищих цілей. Божественне рішення перетворити дружину Лота на фізичний орієнтир також служить нам тривалим візуальним нагадуванням. Вона стала вічним символом попередження, класифікованим століттями пізніше Ісусом у Луки 17:32. Пам'ятайте про жінку Лота. Ця проста згадка підсилює потребу коритися без вагань, коли нас покликано покинути те, що нас стримує. Іноді відмова від чогось – це не просто питання вибору, а духовного виживання. Коли Лот і його дочки йшли в гори, тягар їхньої втрати був на них. Вони пережили руйнування, але не без наслідків. І в ізоляції тієї печери, куди вони втекли, чекали нові випробування. Випробування, які показали, наскільки відчай і страх можуть привести людство до важких і часом суперечливих рішень. Уникнувши знищення Содому та втрати дружини Лота, він і його дочки шукали притулку в горах. Сценарій, з яким вони зіткнулися, був повною ізоляцією, без слідів спільноти чи будь-яких ознак надії відновити своє життя. Дочки Лота, мучені страхом, що їхній рід зникне, почали обмірковувати відчайдушне рішення. Самотність і відчуття, що світ навколо них закінчився, обтяжували їхні рішення, спонукаючи їх до плану, який розкрив психологічний вплив трагедій, які вони пережили. Вони вирішили напити Лота і переспати з ним, що для сучасних очей здається немислимим. Однак у їхній свідомості це здавалося останньою відчайдушною спробою переконатися, що їхні нащадки виживуть.
Ця подія була не лише результатом відчаю, але й наслідком культури та ставлення, спотворених досвідом, пережитим у Содому. Коли ми відходимо від Божих цінностей, осуд може завдати неймовірної шкоди. Результатом цього вчинку стало двоє синів – Моав і Бен-Аммі, які згодом стали предками моавітян і аммонітян. Ці народи відігравали відповідну роль у біблійній історії, часто виступаючи в опозицію до народу Ізраїлю. Ця подія показує, як миттєві рішення, засновані на страху та відсутності віри, можуть мати тривалі наслідки. Дочки Лота діяли, не порадившись з Богом, взявши контроль над ситуацією, але духовна ціна їхнього вибору була величезною. Незважаючи на суперечливий характер цієї розповіді, вона змушує нас задуматися про стан людини. У моменти відчаю розум може виправдовувати дії, які за інших обставин були б неприйнятними. Ця історія спонукає нас шукати божественного керівництва в розпал криз, навіть коли відповіді здаються далекими або відсутніми. Божа присутність не обмежується мирними часами. Саме в найтемніші моменти нам потрібно найбільше довіряти Йому. Таким чином, у самоті печери те, що здавалося останнім розділом історії Лота, стало відправною точкою для нових складнощів. Дії її дочок, хоч і суперечливі, сформували ландшафт для майбутніх поколінь, довівши, що людський вибір, добрий чи поганий, завжди має наслідки, які виходять за рамки теперішнього моменту. Історія Лота – це запрошення поміркувати про те, як наш вибір впливає не лише на наше сьогодення, а й на майбутнє людей навколо нас. Його життя було відзначене рішеннями, які на перший погляд були практичними та вигідними, але які привели його до ситуації величезного духовного та морального ризику. Він є яскравим прикладом того, що пошуки матеріальних благ без урахування божественних принципів можуть поставити нас перед небезпечними обставинами. І все ж навіть серед помилок і падінь проявляється Божа благодать. Центральним пунктом цієї розповіді є важливість розпізнавання наших цінностей. Лот жив у Содому, але серцем ніколи не належав туди. Однак його співіснування в середовищі послабило його здатність діяти як духовний лідер своєї сім'ї. Це нагадує нам, що наші дії та бездіяльність безпосередньо впливають на тих, хто за нами спостерігає. Як ми можемо очікувати, що ті, кого ми любимо, підуть правильним шляхом, якщо ми самі не приймаємо твердих рішень? Перетворення дружини Лота на соляний стовп відлунює як попередження не озиратися з тугою на те, до чого Бог закликав нас залишити. Ми часто чіпляємось за ситуації, звички чи стосунки, які, як ми знаємо, є нездоровими, вважаючи, що минуле пропонує більше безпеки, ніж невизначене майбутнє.
Ця історія закликає нас довіритися Божому керівництву, навіть коли шлях здається страшним або безглуздим. Дії дочок Лота, хоч і суперечливі, виявляють вплив страху та безнадії на людські рішення. Якщо ми не шукаємо божественного керівництва, ми ризикуємо вжити поспішних дій, які можуть мати непередбачувані наслідки. І все ж Бог своїм суверенітетом прийняв ці рішення, щоб сформувати історію націй і, що вражаюче, показує нам, що Він може спокутувати навіть найскладніші ситуації. Наприкінці цієї розповіді ми впевнені, що Бог не відмовляється від своїх планів, навіть коли ми робимо помилки. Історія про Лота та його сім'ю спонукає нас бути свідомими у виборі, шукати мудрості, яка походить від Бога, і залишатися твердими навіть у несприятливих умовах. І як навчився від Авраама, ніколи не слід недооцінювати силу заступництва, оскільки саме через нього можна змінити життя навіть у найважчих ситуаціях.